Відтак маємо сьогодні чергове засідання Національного прес-клубу «Українська перспектива». І ви знаєте, колеги, з часом я замислююсь над тим, чи може варто в подальшому називати наш прес-клуб не тільки «Українська перспектива», а й «Українське сьогодення». Бо час від часу ми торкаємося питань, які стосуються сьогоднішнього дня. І одне з них сьогодні ми виносимо на ваш розгляд. Воно стосується того, скільки ми зберемо зерна, як впораємося з ним, чи будемо ми спроможними продати його як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Причому так продати, аби задовольнити інтереси і виробників зерна, і зернотрейдерів, ну і в цілому в країні, бо влада має опікуватися, причому на постійній основі, про продовольчу безпеку нашої держави.
Тема дійсно актуальна і актуальна не лише в Україні. Я думаю, що тема зернового ринку зараз актуальна на всьому світовому ринку, і парадокс полягає в тому, що більшість експертів і аналітиків не можуть зрозуміти, що буде відбуватися далі. Скажімо, якщо брати ретроспективу буквально 5-6 тижнів тому, то більшість фахівців на світовому ринку, не лише в Україні, прогнозували, що ціни на зерно в новому маркетинговому році будуть нижче минулорічних. Ми бачимо, як драматично змінилася ситуація за останній місяць, за останні півтора місяці. Буквально докорінно змінилися цінові тенденції. В основі цих тенденцій погодний чинник, який спостерігається в таких країнах, в країнах ЄС, який спостерігається в Канаді, який спостерігається в Україні. Останнім часом Аргентина непокоїть світовий ринок. Ну і передусім основний чинник, який зараз працює на підвищення цін, це ситуація з врожаєм і з перспективами збирання валового збору зернових культур в Російській Федерації. Якщо говорити про Російську Федерацію, то початкові прогнози валового збору зернових культур там становили 95-97 мільйонів тонн. Зараз мова йде про те, що Росія зможе зібрати 70-75 мільйонів тонн. Відповідно, експортний надлишок буде суттєво меншим, обсяги пропозиції зерна на світовому ринку суттєво меншими. Ми бачимо, що світовий ринок досить швидко на це реагує. Якщо в середині червня котирування продовольчої пшениці на базисі ФОБ Чорного моря знаходилися на рівні 160-165 доларів за тонну, зараз вони практично на 100 доларів за тонну вищі. Таким чином, ми бачимо, що темпи зростання цін, які спостерігаються на зерновому ринку, вони є рекордними з 73-го року. Вона дозволяє більш-менш нормально спрацювати в новому сезоні сільгоспвиробникам. Якщо говорити якраз про інтереси аграріїв, то В цьому році все-таки досить суттєво зросла собівартість виробництва сільськогосподарських культур. Це пов'язано із впливом фінансово-економічної кризи, тому що багато підприємств кредитувалися під ставки 25-30% і ці витрати лягали якраз на повну собівартість виробництва сільгоспкультур. В результаті в багатьох випадках по продовольчій пшениці вона досягає 1200 гривень за тонну, а в окремих випадках навіть вище. Тому те підвищення цін, яке спостерігається на світовому, як наслідок на внутрішньому ринку, воно в цих умовах дає можливість забезпечити більш-менш пристойну рентабельність виробництва основних сільськогосподарських культур. Ну, з відшкодуванням ПДВ ситуація дуже складна, практично поточне відшкодування не здійснюється, мова йде про заборгованість, яка сформована на 1 травня. Ми бачили вчора інформацію, що перший транш ПДВ облігацій випущений, але випущений в дуже невеличкому обсягі. І більш за все непокоїть тут навіть не це, а більш за все непокоїть, що напряму декларується, що в першу чергу ПДВ буде погашатися металургам і хімікам. Тобто таким чином ми нібито даємо зрозуміти, що агропромисловий комплекс не є пріоритетним в нашій державі, що виглядає щонайменше дивно. Тобто з нашої точки зору, якщо вже відшкодовувати траншами ПДВ, то пропорційно по галузях, пропорційно їх частці в експорту продукції за відповідний період і повинно здійснюватися відшкодування. Що стосується балансу зернових культур, буквально тижня-півтора тому ми прогнозували, що Україна матиме можливість зібрати 43-43,5 мільйони тонн, однак ми бачимо, що спекотні погодні умови, які утримуються на території України, вони вже впливають і на пізні зернові культури, тому, скоріш за все, врожай кукурудзи не буде таким рекордним, як це прогнозувалося. Відповідно, з нашої точки зору, міністерський прогноз на рівні 42 мільйони тонн, він в нинішніх умовах виглядає абсолютно адекватним. Точно так же по балансу досить просто розраховується експортний потенціал 16 мільйонів тонн, можливо 16,5 мільйонів тонн – це ті обсяги, які Україна зможе продати на світовому ринку.